Незалежність України, яку сьогодні так відчайдушно захищають мільйони українців, творилась чиїмись руками, руками справжніх відчайдухів-патріотів. І їх безперечний лідер В'ячеслав Чорновіл. Він народився у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на Київщині, мав батьків-вчителів і молодшу сестру. Тоді ще не знав, що справою його життя стане вічний опір тоталітаризму і обмеженості зажерливих політиків. Чорновіл сумарно пробув у неволі сімнадцять років через політичні переслідування. За свої публікації та антирадянські виступи три рази був ув'язнений і відбував покарання у таборах суворого режиму. Його тріумф як політика української мрії почався після повернення з таборів. Це був час перебудови, коли українські патріоти поволі мали можливість то тут, то там пропагувати проукраїнські ідеї, впроваджувати українську символіку. Тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, Чорновіл був обраний депутатом Верховної Ради та Львівської облради.
Депутат В'ячеслав Максимович Чорновіл.
У парламенті він разом з однодумцями створив невелику групу «Народна рада».
Здається, першими з державних, з органів державної влади дали чітку оцінку тому, що відбулося.
Незважаючи на позиції в меншині, вони домоглись у липні тисяча дев'ятсот дев'яностого
Вже вранці, вранці вчора була виготовлена.
Військові просять від президії одне звернення.
проголошення декларації про державний суверенітет. А згодом, в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, після невдалого путчу, акту незалежності України та заборони Компартії.
Я хочу вам сказати, що те, що відбулося в Москві, це така комедія, що цивілізований світ не знає, як на те дивитися.
У дев'яносто першому він був кандидатом в президенти, проте, набравши двадцять три відсотки голосів, не зміг перемогти Кравчука. Більшість країни, очевидно, не готова була прощатись з принизливим, але таким звичним устроєм. В'ячеслав Чорновіл говорив про необхідність місцевого самоврядування та про ризик відокремлення Криму ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, ніби передбачивши, що станеться зараз.
Остаточно втратив свій авторитет, викручуються і пропонують якусь таку заяву, що ми стоїмо за суверенітет, за законність, але жодного слова осуду.
Как все же удалось фашистующим элементам из эр дэ ка, пользующимся поддержкой незначительной части населения Крыма, установить в Крыму обстановку физического террора и атмосферу страха? Где же выход? В признании Верховным Советом Украины неконституционности акта Верховного Совета Крыма от пятого мая.
Як депутат трьох скликань Чорновіл посилив свою політичну силу «Народний рух» та активно пропагував ідеї демократії та українського власного шляху. Та раптом у лютому дев'яносто дев'ятого року в партії стається зрада. Його ж вчорашні прибічники намагаються усунути його з посади голови під радісний галас комуністів, мовляв, давно час це зробити. А невдовзі після цього, рівно шістнадцять років тому, В'ячеслав загинув у Д Т П на трасі Бориспіль-Золотоноша. Він зіткнувся з КамАЗом, що віз зерно, хоча достеменно обставини цієї трагедії досі не з'ясовані. Особливість Чорновола була в тому, що він не змінював свої ідеї протягом всього життя.
Харизма Чорновола була в тому, що він ніколи не збочив із шляху, на який став ще отоді студентом, журналістом, коли його хотіли виключити з університету, бо не такі вже були думки у нього.
Хто знає, як склалася б доля країни, якби у дев'яносто першому обрали президентом Чорновола, а не Кравчука. Та країна виявилась не готовою до змін, яких нарешті сама вимагає зараз. Якщо б сьогодні знайшовся такий політик, що не відмовляється від заявлених ідей, чи вберегла б його країна?